Людей.
Як це ми?
Ну, кажуть, зруйнували водостічні канави.
Пішли.
А це що там відбувається?
Пішли, подивимося, чи ми зруйнували, чи
Ну а це що таке? Це не воно?
Що? Пішли.
Ну дивіться, поки ви не з'явилися, почнемо з того, да, що поки вас тут не було, у людей було все гаразд.
На будівництво.
Правильно?
Да.
Як тільки ви з'явилися, у людей почались проблеми. Будь ласка, зробіть так, щоб цих проблем не було. І все, і питань не буде.
Що це не земля наша? Ця земля належить українському народу. Стаття 13 і 14 Конституції. Читайте її. І виконуйте. Засипали його, зробили, от що вони зробили.
Ви ж прийшли. Ви ж прийшли до людей.
Як прийшли, це наша територія, розумієте?
Це наша також територія, ми українці. Це наше єдиним джерелом влади є народ.
Засипали землю, і в мене вся гора вода пішла в гараж.
Зробіть опорну стінку.
Те, що ми строїли, ви просто його зруйнували. А тепер скажіть мені, людина добра. Я побудувала гараж на землі, на землі, якій була. Ви приїхали, побудували свої дома, насипали землю, витолкнули воду, і вода пішла в гараж. Чому я повинна будувати і вкладати такі гроші, яких в мене нема на цю стінку?
Ми так домовилися.
Ви домовились, ви зробили мені таке. Зробіть і так, щоб не було цієї води.
От ваші границі проходять. І нам цей інститут передбачає, що цей кооператив найбільший в Європі. Не в державі, а в Європі. 3000 гаражів. А саме головне, цим документом передбачено, що ви будували на цьому горизонті, ви його підняли на рівень 2,5-4 метри. І коли ми звернулися в інститут до Рудковської, дайте ж пояснення, що ж так. Вона захвилювалася і каже, та вони що, подуріли? Що це за люди? Їм не можна це робити. Немедленно збирайтесь вас. Ми це зробили. На сьогоднішній день ви нанесли мільйонні збитки нашим людям. Гараж затоплений, картопля прийшла в негодність, консервація прийшла в негодність.
Так і зараз вода.
Як ви бачите ситуацію зараз, вирішення цієї ситуації?
Вирішення, допустим, на сегодняшний день я предлагаю не мешать людям работать, а в рабочем порядке собраться, буквально там прямо.
Давайте зараз, ви сідаєте прямо зараз. Тут є люди, які безпосередньо знають.
Это же на дороге не делается.
Ну йдіть, запросіть кудись, я не знаю.
У нас есть съемка, мы должны
Ну пішли, да, пішли.
Ні, ну не всі ж.
Мають до цього відношення.
На територію об'єкта не знімайте. Там, будь ласка, знімайте.
Ми будемо
Я просто не знімаю.
Дозвольте мені сказати. Я просто бачу цей конфлікт. Ви зараз знову її перетягуєте.
Та ми не перетягуємо.
Ну, розмову перетягуєте не для вирішення цього питання, а для того, щоб довести комусь та продовжувати конфлікт і доводити, хто правий і хто не правий.
Продовжувати.
В даному випадку ми маємо проблему. Та? Маємо проблему у вигляді того, що затоплюєш гаражі, правильно?
Да. І ліквідована дорога для функціонування кооперативу.
Давайте будемо розбиратися питання в цьому ключі. Давайте зараз, ну, зрозуміємо, як його вирішити краще. Бо цей конфлікт буде вічним, я вам одразу говорю. Ви зараз зі своєї сторони почнете підключати людей, з цієї сторони будуть також підключати людей, і цей конфлікт буде мати продовження постійно. Ми його не вирішимо. Так.
Діло не в людях. Діло в тому, що зупиниться будівництво.
Давайте будемо вирішувати не хто, та, ні в кого які бумажки є, там, факти, є факти.
Ви розумієте, що це набагато важливіше для вас.
Ні, ви вже зразу. Значить, ми вас почули, готові доповісти голові правління і на протязі пару днів вирішити це питання.
Добре.
Будемо старатись, щоб позитивно.
Озвучили, так.
Дайте нам листа, ми відповідамо дамо відповідь.
Ми вам віримо.
Да, мы никуда от него не уйдем.
Віримо в
Да.
Да, мы никуда от него не уйдем.
даному випадку на слово. В п'ятницю, якщо нічого не відбувається, ми в п'ятницю збираємося і вибачайте, але ми будемо вже.
Ні, ну це.
Все, домовились? Все, дякуємо, до побачення.
Прикинем, что можно решить.
Зараз у нас пройшли перемовини. В цих перемовинах участвував я, члени комітету, які створені відносно цього нашої роботи. І присутствував Володимир Франкович, відповідальний за будівництво, і Іван Петрович, головний інженер. Ми домовились от про що. Ми свої побажання і свої вимоги виклали письмово і передали їм.
П'ятниця, 12 годині ми тут збираємося і нам нададуть відповіді на наші запитання.